Так, і всім привіт! З вами я, Technocraft, і сьогодні я е, вийшов зі свого будинку в селі жителів. Андрій. І я починаю цей день з цього. З колодязя. Тобто починаю день е, ш- е, промивання лиця, щоб прокинутись. Ну, зараз хочу потім показати, як я облаштував свій дім. Це от е, мій дім, це комп'ютер. Там і нові двері. Це е, наша церква. Вже зробили з неї дім. Тут хтось вже живе. Е, і тут можна дивитися там. От, коротше, все, поселився один житель. І все це почав робити. Так. Ой, зараз. Закрию церкву. Хочу ще показати, що змінилося в домі мера. Е, в нього там простий пароль. один, два, три, чотири. І це дім мера. Ось він змінився такий. Телевізор, комп'ютер, ну і свій прапор. Ну, щоб знали, е, хто мер е, цього села. Коротше, о, це сам прапор, я кажу. Так, виходимо. Я от прокинувся там. Помив лице. Так. Стоп. Що? Це що? Це що таке? Ж... А ну, ну, ну. Не вірю своїм очам. Ну, капець, ребята. Це що? Це що жителі зробили? Жителі, ви що, спятили, що ли? Ого, го. Ребят, друзі, це, це сам готель е, села. Це, це просто не знаю що. Це ціла башня. Це не просто готель, це башня, це хмарочос. Це готель. Так. О, я ще раз подивлюсь, вау, який ха... файний. Це ж це що? Я сам е, в шоці.
Нічого собі жителі побудували. Я сам навіть здивований. Житель, це що таке?
Е, це е, готель е, жителів. Е, Жителі побудували його за два дні.
Ого! За два дні? Капець! Друзі! Це що? Я сам, я сам в шоці. То це ж цілий е, комплекс. Це, це селянський готель е, жителів. Е, мені цікаво, чи зайду. О, офігенно! Це персонал тут стоїть. Ем, е, мене одне питання. Е, а що ви хочете? Е, вітаю в готелі. Е, дайте, будь ласка, ключ. Я зараз заплачу. Добре, десять е, гривень. Ого, так, десять гривень. Все, беріть. Е, підписуйте. Я вже підписав. Е, так, підписую. Е, і кидаю вам. О, ви прийняті, дякую. Так, і вам теж. До речі, друзі. Ой. Е, охорону, е, у вас тут щось поламаний ліфт. О, нічого. Я поладив. О, вже поладили. Так, заходимо в, в ліфт. До речі, а що... А що там на другому поверсі? Капець, друзі, це недобудований супермаркет. Е, добрий день, що ви хочете? А поки що нічого, я просто е, роздивляюсь. Е, просто подивлюсь, що там. Ого, це весь товар. І тут е, підлога е, з дерева. Я не раз, краще не треба було робити з цього, бо можна впасти. Може проломитися і впасти. Так, ідемо наш номер. Іде наш номер. Так. Скоріше, це наш номер. Е, та, це, це скоріше наш. Так, відкриваємо двері і закриваємо. Так, закриваємо ключем, щоб ніхто не проник. Капець, друзі, та це, та це файний номер. Це просто чудово. Тут, тут і телевізор є, і диванчик посидіти. Ну капець, зробили. Ого. Та це просто рай. І ліжко таке файне. А що в туалеті? Та це просто по-королівськи.
Жителі навіть не з... А що в кухні? Кухня така файна. Навіть жителі е, не привикли до цього жити. Та це тільки можуть дозволити багачі. Друзі, як вам е, готель? Ставте лайк і підписуйтесь, якщо вам подобається. Так, закриваємо. Я хочу ще показати, що ще в готелі там. І сам не в курсі. А тут е, довольно висо- високо. Прям е, видно трохи наше село. Так. Відкриваємо, закриваємо, ага. А, точно, закрити ж ключем. Йдемо до ліфту. Що там є? Ого! Та нічого собі. Це ще один номер. Але там якісь жителі живуть. Ой-ой-ой-ой-ой, куди їдемо? Я взагалі-то хотів закрити двері. Мені цікаво, що там на другому, на останньому поверсі там. Ну, я перед цим. Ну. Та це, та це бізнес-клас, це, це тут офіс, офіс жителів там. Тут е, деякі е, жителі села і робітники тут працюють. Так. Та мені цікаво насправді, що там в, в, на горищі. <gasps> То це лише. Та це ресторан. Та це ресторан. Е, добрий день. Е, добрий день. Вітаю, ресторан на даху. Але зараз дощ і е, не можу. Не можу. Ого! Та це лише. Та це ще краще, ніж жити в селі. Друзі, е, чи вам подобається цей готель? Мені, наприклад, дуже подобається. Насправді я вже йду, е, хочу попрощатись. Вже, е, я вже приїхав з ліфту і, і е, я хочу з вами попрощатись. Е, так. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь, вам подо... чи вам сподобався е, готель. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.